Продовжимо ефір із Сергієм Грабським, воєнним експертом. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання, добрий вечір.
Пане Сергію, для початку хотів попросити вас поділитися своїми думками з приводу, ну, чи не найвідомішої зараз за останню добу е, інформаційної, е, інформаційного повідомлення з приводу Авдіївського напрямку і села Тоненьке, під яким відбувся великий бій. тридцять шість танків і дванадцять Б М П росіяни кидали на штурм. Збройні сили України відбили, наскільки можна судити з повідомлень, цю атаку, але якось залишається незрозумілим, чому росіяни в таку лобову атаку пішли і чому вони втратили там, ну, за попередніми даними, здається, дванадцять танків вони прямо на полі бою залишили, якась кількість Б М П. Тобто в чому був сенс отакого е, лобового кидання величезної кількості техніки? Можете пояснити?
А, так, абсолютно. А, і тут треба просто дивитися на рельєф і лінію фронту, яка склалася на сьогоднішній день на цьому напрямку. А, ми знаємо з вами, що українські сили оборони вперто чинять опір на лінії Бердичі, Семенівка, Тоненьке. І а, якщо в районі Бердичів і Семенівки, незважаючи на те, що противник частково зайшов в населений пункт Бердичі, нам вдається стримувати противника і наносити йому досить серйозні втрати, то противник знайшов там, де тонко, тобто там, де тоненьке, якщо ми говоримо, і саме там він кинув масовану атаку свої танкові і мотострілецькі підрозділи. І не звертаючи увагу на втрати, що є абсолютно нормальною тактикою російських військ, він намагався здобути певні результати, і будемо казати так, що він просунувся у напрямку лінії Уманське і Яснобродівка, що створює для нас дуже небезпечну ситуацію, тому що противник отримує таку можливість обійти наші позиції поза Семенівкою, поза Бердичами, тобто поза лінією нашої оборони. І саме тому він, можливо, і наважився на таку атаку. Підкреслюю ще раз, на відміну від нас, противник не рахується з втратами, кидає все можливе для досягнення задачі. Він платить надзвичайно високу ціну, але таким чином тут треба розуміти, що важливо для нас. Для нас важливо знищення противника, для противника захоплення території. І як вони неодноразово підкреслюють, чим більше втрати, тим більше велич перемоги. Саме тому вони так кажуть про успіхи саме на цьому напрямку.
Тобто, якщо я правильно розумію, це з нашої позиції росіяни роблять нелогічно, але з позиції росіян вони не рахуються з втратами і досягають поставлених завдань, просто зважаючи на, не зважаючи навіть так, на величезні втрати. Але наскільки вони можуть собі дозволити продовжувати такі втрати?
А, Абсолютно правильно, і саме тому ми говоримо про ситуацію, за якою російська армія, вона має можливість певними темпами насичувати і відновлювати свої втрати, але це не говорить про те, що, незважаючи на таку монструозність, на великі кількісні показники російської армії, вони спроможні для якихось широкомасштабних наступальних операцій. Але саме так, і цей алгоритм, який призводить до того, що Росія просувається, тут немає великої таємниці, вони відтісняють наші війська з позицій, але ціна, яку вони платять за це, є неймовірною, і саме тут полягає загадка, де ж все ж таки наступить той перелам, коли російська армія втратить можливість проводити будь-які наступальні дії. І за цим ми уважно слідкуємо. Повторюю ще раз, російська армія не безкінечна, вона не безсмертна, і зараз вони на вагу перемоги, як вони думають, кидають все, що в них є зараз, знаєте, по принципу після нас хоч потоп.
Ну, а що буде ознаками того, що росіяни вичерпали свій наступальний потенціал? По, по чому ми це побачимо?
Ознаками буде те, що вони будуть неспроможні вести бойові дії. І тут треба розуміти, в чому, власне, полягає суть ведення бойових дій. Бойові дії ведуться не окремим бійцем, він є елементом цієї бойової машини, а ведуться підрозділами і військовими частинами. Втрата е- бойового потенціалу від двадцяти п'яти відсотків і більше, йдеться про кількість особового складу, кількість озброєння, бойової техніки, кількість матеріальних ресурсів, можливості здійснювати маневри, просто вимотаність особового складу призводить до неможливості проведення подальших наступальних дій. Власне, на сьогоднішній день ми бачимо зменшення або таку певну локалізацію напрямків, за якими російська армія продовжує тиснути на наші позиції. Один з цих напрямків – це, власне, західні підступи до Авдіївки і район Часів Яр. Ми вже досить давно не говоримо про Куп'янський напрямок, де противник, маючи досить потужне угрупування, яке обчислюється за деякими параметрами до ста тисяч, разом з тим не може використати весь потенціал цього угрупування, не маючи можливості саме зосередитися на веденні бойових дій частинами та з'єднаннями. І це, власне, призводить до того, що противник втрачає наступальний потенціал. Звісно, це не говорить про те, що ми можемо моментально переходити в контрнаступ і знищувати противника, але як мінімум це задача нашої стратегічної оборони – утримувати позиції і не допускати проривів противника.
От продовжуючи цю тему про стотисячне угрупування, бо я спостерігаю зараз, як, чесно кажучи, щось схоже на інформаційно-психологічну операцію розгортається з приводу цього стотисячного угрупування. Коротко глядачам нагадаю, що трохи більше ніж тиждень тому в інтерв'ю якраз мені у цій студії генерал Павлюк, очільник сухопутних військ, сказав, що Збройні сили фіксують спробу створити росіянами стотисячне угрупування. Очевидно, вони будуть хотіти якось його використати у Наступальних діях. І після цього ці сто тисяч починають в ЗМІ перетворюватися на якусь міфічну силу. Всі починають писати про великий російський наступ, про те, що всі хочуть захопити Харків, росіяни. І це починає, ну, якось так впливати на людей. Я просто спостерігаю, спілкуючись з громадянами, начебто ніхто не розуміє, що росіяни не відмовились від своїх ідей захопити Україну, наче ніхто не розуміє, що вони постійно збирають якісь угрупування. Що відбувається довкола е, наступного, наступної спроби росіян наступати, е, за вашими оцінками, військовими, а не медійними?
Ну, ви знаєте, давайте перейдемо до мови цифр, які є найбільш такими, ну, доступними і зрозумілими для всіх. Тобто, відкидаючи емоції, будемо говорити наступне. На сьогоднішній день вже приблизно дев'яносто відсотків російських сухопутних військ задіяні у війні з Україною. А якщо говорити більш масштабними цифрами, з мільйона триста п'ятдесят тисяч російської армії приблизно п'ятсот, а за словами Путіна шістсот, що так само досить близько до правди, тисяч задіяно у війні з Україною. А звідки вони можуть взяти ще додатково стотисячне угрупування? Проводячи е, заходи з доукомплектування своїх підрозділів, але виходячи з того, про що ми з вами говорили, тобто те, що вони кидають зараз на е, такі безумні атаки з метою захоплення бодай якогось клаптика української території, вони змушені витрачати цей е, бойовий ресурс, це ще не потенціал, на відновлення боєздатності тих бойових частин, які ведуть бойові дії прямо зараз. Для того, щоб створити стотисячне угрупування, чи мають вони сили і можливості? Так, звісно, мають. Але треба розуміти, що це справа не одного місяця, і це справа, яка потребуватиме колосального напруження сил та ресурсів. На сьогоднішній день російська е, військова машина спроможна е, отримати е, від російської держави приблизно до двадцяти тисяч е, військовослужбовців. І це максимум, що вони можуть собі дозволити.
На місяць?
На місяць, на місяць. Тобто навіть по самим таким скромним підрахункам, з урахуванням, припустимо, нульових втрат, це їм все одно потрібно буде щонайменше півроку для того, щоб зібрати таке угрупування. Якщо йдеться дійсно про абсолютно нові війська, але є ще один нюанс. Нові війська не мають досвіду ведення бойових дій. Тобто велика кількість необстріляних бійців знижує ефективність застосування цих військ. Наступне. На сьогоднішній день наша розвідка і засоби спостереження досягли просто неймовірних успіхів. І на сьогоднішній день, уважно читаючи зведення, ми відмічаємо наступне. Немає ознак формування на кордонах з Україною якихось питомих угрупувань російських військ в найближчій перспективі. Тому з урахуванням і того, що відбувається в районі Харкова, треба розуміти, що росіяни не ставлять собі задачу атакувати Харків. Ба більше, треба розуміти наступне, що ще одне, не одне місто, мільйонник після Другої світової війни не було взято виключно військовими силами та засобами.
І вже для того, щоб остаточно спробувати переконати нашу розбалансовану аудиторію, тих, хто піддається таким впливам інформаційно-психологічного характеру, давайте згадаємо так, що Харків був у значно гіршій ситуації в кінці лютого, на початку березня, коли російські війська практично оточили місто. І що навіть за умов, коли оборона Харкова була значно слабшою, аніж ми маємо на сьогоднішній день, російські війська не були спроможні захопити місто. І саме тому вони піддають місто зараз алепізації. Тобто тотальному повітряним, повітряним атакам.
Постійним повітряним атакам. Там.
Така ситуація. Тому це не про наступ на Харків, це про накопичення сил і ресурсів для виконання тих завдач, які вже поставлені російським керівництвом, а наступ – це інформаційно-психологічний вплив.
Дякую. Угу. Дякую, пане Сергію, що поділилися своїми думками. Сергій Грабський був з нами в ефірі.